Друзі, всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас огляд з магазину АТБ. Ми з вами подивимось всі акційні пропозиції, навіть ті, які не були учора анонсовані в газеті. Тож, приємного всім перегляду. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, буде дуже приємно. Гомілка від торгової марки «Золотко» в упаковці десь 800-900 грамів. Ціна 85 гривень за 1 кілограм. Ось знижки, бачите, да? На гомілку 85 гривень і на крило 88,90 за кілограм. А ось і крило курчат бройлерів. Ціна за кілограм 88,90. В упаковці 950-800 грамів. Печінка курчат бройлерів охолоджена 83 гривні за 700 грамів. Торгова марка «Наша ряба». Гомілка в маринаді охолоджена зі спеціями карі. В упаковці десь кіло 200, кіло 300 і ціна 125 гривень 60 копійок. Ковбаски для гриля – це м'ясо, шашличні охолоджені. Ціна за 500 грамів 90 гривень. Шашлик в маринаді кавказький 20 гривень 40 копійок за кілограм. Тут десь грамів 600-800. Балик від Добров Дарницький вищого гатунку 58,80. Всього 80 грамів, вищий сорт. Ковбаса Добров брауншвейська сирокопчена нарізка за 55 гривень 40 копійок 80 грамів. Ось такий рулет курячий вищого гатунку 500 грамів 169,40. Ковбаса лікарська вищого сорту. Тут 500 грамів в упаковці 158,50. Сарделі Добров женевські з сиром ементаль 30 гривень і 30 копійок за 100 грамів. Ну, тут десь грамів 500 в упаковці. Салямі Добров італійська варено-копчена першого сорту. В упаковці 330 грамів і ціна 33,60. Сардельки з м'яса птиці австралійські першого сорту 25,40 за 100 грамів. Або такі сардельки сарделіні першого сорту, м'ясна лавка 16,70 за 100 грамів.
І домашній з сиром ковбасний ряд 16,40, теж за 100 грамів ціна. Нарізка асорті від Глобино 180 грамів, тут три вида ковбаси. Загальна вага 180 грамів, ціна 103 гривні. Ковбаса варена м'ясна лавка до пюрешки 500 грамів першого сорту 83 гривні. 72 гривні до пюрешки м'ясна лавка. Ковбаса варена від ковбасний ряд. Куряча першого сорту 300 грамів 44,70. Ось такий рулет курячий, копчено варений 32 гривні 70 копійок за 100 грамів. Тут в упаковці десь 500-600 грамів. Сирочки Молендам в акції по 19,80 за одну штуку 70 грамів. Моцарела в розсолі Дасіст 48 гривень. Сир камамбер 89,80 за 120 грамів. Ось такий з блакитною пліснявою 58 гривень за 100 грамів. Сир напівтвердий Серенада Радамер 82 гривні 200 грамів в упаковці без консервантів і сроки гарні аж до вересня місяця. 80 гривень 90 копійок коштує гауда. Вага така сама 200 грамів. І, ну, трохи дешевше коштує на 1 гривню. Або є варіант пластинами 66 гривень за 150 грамів Радамер і салямі за 60 гривень 135 грамів тут. Сир плавлений тостовий, чеддер або гауда пластинками 49 гривень за 130 грамів. Плавлений сирочок від Золотий резерв в акції 15,90 за 70 грамів. Ну, доволі непогана ціна і вигідніше, ніж Молендам взяти зараз. Є ще вершковий. Непогана ціна на сметану яготинська 38 гривень 300 грамів у банці. Сир в акції кисломолочний 9% жиру за 63 гривні. Молоко просто наше пряжене 49,80 за 870 грамів. Щоденний збір 2 літра 97 гривень. Сметана пряжена від Злагода 34,90. Дріжджі львівські пресовані 11,80 за одну штуку. Тут в упаковці 100 грамів. Сметана Злагода 20% жиру 53,30.
Молоко від Ферма 43,70 за 840 грамів. Своя лінія 2,5% жиру 40 гривень 40 копійок. Сирочки день у день по 9,60. Три варіанти смаків на вибір: кокос, полуниця і варене згущене молоко. Злагода по 10,40, вишня, полуниця 36 грамів. Цукатами манго 11,90. Масло Молокія в акції 180 грамів 88,50. Дуже хороша фірма, мені подобається. Навіть бутербродне солодковершкове від Ферма 81 гривня 80 копійок. І це 63% жиру, тому вигідніше взяти Молокія. І ще в акції масло шоколадне. З какао 63 гривні за 180 грамів. Ось таке масло шоколадне. Йогурти від Своя лінія 800 грамів 51 гривня, вишня, черешня, персик манго, полуниця. 13,90 сирок Агуша. Ціна за одну штуку 90 грамів. Є смаки банан, яблуко, абрикос, морква, полуниця, банан і малина, смородина. Желе новинка з соком апельсина 120 грамів, ціна 16,50. А інші варіанти по 20 гривень. Стофіло заморожене 33 гривні 50 копійок за 400 грамів. Млинці з куркою французьким 52 гривні 50 копійок. Хінкалі день у день грузинські 34% знижка 41 гривня. Ось такі хінкалі. 600 грамів в упаковці. Мінтай тушка Норвен без голови 16,70 за 100 грамів. Зараз покажу вам цей мінтай. Ось він. Ну, тут, напевно, штучка 6 буде в упаковці. Яйця без акції 4,59 за одну штуку. Корка «Водний світ» з ікрою мойви і 49,60 за 160 грамів. Каштан полуничний в акції за 17,90. Гляньте, як гарно виглядає. Треба спробувати. Розово-хрещатик зі знижкою 50% 111 гривень. Тут в упаковці 750 грамів. Тепер давайте подивимось з вами знижки на фрукти та овочі. Ну і плюс покажу вам в цілому, які зараз ціни. Картопля по 26,90 за 1 кілограм.
Цибуля ріпчата 23 гривні за кілограм. Марс 33 гривні. Цибуля біла 40 гривень. Часник ранній по 130 гривень і часник першого гатунку 126,90. Капуста пекінська зараз в акції 22 гривні 70 копійок за 1 кілограм. Цвітна капуста 70, корінь імбиру 180 гривень. Томат коктейльний 123,90. Гляньте, який гарний коктейльний. Тепличні томати 69,90 за кілограм. Рожеві 94,90. Перець жовтий по 140 гривень, червоний солодкий 150. Салатний по 111 гривень, огірки тепличні 49,90. Кабачки по 25 гривень за кілограм і майже 50 гривень огірки. Капуста рання зараз зі знижкою 13% 25,90. Морква мита або ось така. Ціна однакова 45 гривень 90 копійок за кілограм. Буряк ранній. Знижка 25% 29 гривень. Або ось такий варіант 29,90. Теж зі знижкою зараз. І картопля молода по 27,90. На цьому відділі акцій немає. Покажу вам гриби печериці по 115 гривень за кілограм. Салатний мікс 45 гривень, 55 гривень. У горшику 40 гривень. Ну і кріп, петрушка. Ціни можете побачити. В фруктах кавун без насіння 52 гривні 60 копійок за кілограм. Або ось такий кавунчик по 39,90 за кілограм. Яблуко Голден 83 гривні за кілограм. Сортове 79,85. Red Prince по 84 гривні за кілограм. Шкільне 66 гривень, груша по 104 гривні. Авокадо в акції 21 гривня 30 копійок за 100 грамів. Гранат по 29 за 100 грамів, грейпфрут 99,85. Банани в акції 68,95. Персики в акції по 111 гривень. Нектарин 130, апельсин 59 гривень.
Лаваш цільнозерновий 20 гривень 50 копійок за 230 грамів. Тортілья пшенична 38 гривень. Свинина тушкована Ріга Голд 134 гривні за 525 грамів. Свинина родинний смак 108,60. Тірольські консерви зі свининою 58 гривень. Олія «Щедрий дар» вітамінізована 61 гривня 30 копійок. Олія від своєї лінії 65 гривень 50 копійок. Заправка буряково-томатна 200 грамів день у день для перших та других страв 24 гривні. Кетчуп Торчин до шашлику 23,20. Лагідний теж 23,20 за 250 грамів. Соус шаурма від Торчин 24 гривні. І кетчуп для дітей 23,20. Ось такі приправи гарні, ексклюзив від Приправка. Всі по 28,90, 40% знижка. До шашлику, до м'яса, до курки, до риби і до плову. Ребра барбекю від Приправка 18,50. Сацебелі 24 гривні. 25,90 спагетті від своєї лінії, 400 грам в упаковці. І по 25,90 інші види. Ось така павутинка, ракушки. Всі по 25,90, 400 грам в упаковці. Пластивці вівсяні від «Розумний вибір» 12,80 за 400 грамів трьох видів. 27,50 пластивці вівсяні дрібнозернові, не потребуючи варіння, тут 500 грамів. Від Делюкс 37,50. Крупа пшенична, розумний вибір, полтавська. За 1 кг ціна 20 гривень 90 копійок. 26,90 горох від «Розумний вибір». Тут ціна за 1 кг, шліфована, полірована, розколота. Борошно по 39,40 за 2 кг. Кокосова стружка 13,90 за 40 грамів. Мак від «Розумний вибір» 125 грамів 25,50. Цукор ванільний від «Мрія» 1 гривня 60 копійок. І від своєї лінії 1 гривня 50 копійок. Крупа кускус 47,20 за 500 грамів.